Третє тренування челенджу «Тіло в русі». Зроби випад назад, при підйомі зроби скручування до передньої ноги. Руки тримай перед собою, можна взяти вагу. Із положення собака мордою вниз тягнемо ногу вверх, тримаємо баланс, ноги піднімаємо по черзі. З положення планки зробити чотири кроки вперед, чотири кроки назад, руками і ногами. Тримайте спину рівною, поперек без прогибів. У напівприсіді зробіть тягу до себе, фіксуйте лопатки на секунду і відпускайте. Можна використовувати пляшки або резинку для тренувань. Піднімайте руки і ноги вгору, плавно міняючи положення долонь то вгору, то вниз. В кінці зробіть затримку на п'ять секунд.